Всім привіт! Хочу поділитися такою інформацією з приводу портативної зарядної станції. На жаль, досвід негативний. Куплена була вона за кордоном. В чому проблема? От підключений кабель мережевий. Включаємо її. Вона повинна заряджатися. Як бачимо, зарядка не йде, моргає значок змінного струму. В додатку ця несправність вискакує як помилка збій реле вхідної напруги. Тобто в цьому режимі вона б мала брати заряд, ця станція, і бути в режимі УПС. На жаль, зарядки вона не хоче брати. Всі порти, в принципі, все робоче, але вона не заряджається. Сервісна служба є в додатку форма, яку заповнив, відправив їм у відділ післяпродажної підтримки. На жаль, фірма поважна, не хоче відповідати і спілкуватися. Так? Хто, може, стикався з такою помилочкою, пишіть, діліться інформацією. Що ж, буду пробувати якось ремонтувати її в Україні. Сервісних центрів у нас я не знайшов. Може, в когось є інформація по сервісу. Будь ласка, дайте знати. А в цілому апарат непоганий.